Скільки ви відправляєтесь?
А, ну, автостанция вообще дає время дванадцять поезд.
Дозволи на рейс, документи на право керування, щоб був технічний огляд, щоб машина була справна, дотримання режиму праці та відпочинку. Все це у водіїв автобусів у Кропивницькому перевіряють поліцейські разом з працівниками Укртрансбезпеки. Під час воєнного стану такі рейди на автостанціях можуть проводити без попередження. Мораторій діє на перевірки компаній-перевізників, пояснює представник Укртрансбезпеки Віталій Мнека.
Відбувається всеукраїнський комплекс профілактичних заходів «Перевізник зима дві тисячі двадцять три». За відсутність дозвільних документів розмір штрафу у розмірі однієї тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто сімнадцять тисяч гривень.
Каже, такі перевірки направлені на те, аби убезпечити пасажирів. Оглядають автобус і перевіряють документи у водія з Полтавської області.
Має бути витяг з дозволу організатора перевезень, схема маршруту, розклад руху, затверджений організатором, таблиця вартості проїзду, періодичний технічний контроль, страхування відповідно до чинного законодавства. Ну і згідно комплектація перевіряється.
Виявляють, що вітрове скло автобуса потребує заміни.
Показчик поворотів, бачите, який саморобний водієм зроблений. І тріщина скла вітрового, порушення.
До вас буде складено адміністративні матеріали за частиною другої статті сто двадцять першої. Це технічний стан транспортного засобу.
Водій має сплатити штраф не пізніше п'ятнадцяти днів від вручення постанови. Пошкодження скла може впливати на безпеку руху, пояснює поліцейський Дмитро Ковальов.
Штраф шістсот вісімдесят гривень. Вогнегасники, аптечка, все, резина в нього в порядку.
Припис про усунення порушень стосується не водія, а перевізника.
Даний перевізник зареєстрований в Полтавській області, тому матеріали будуть скеровані до відділу державного нагляду контролю в Полтавській області.
Скло замінить, каже водій. Від початку повномасштабної війни вивозить людей з Харкова до міста Кошице в Словаччині.
Мені назустріч їхала фура і з-під колеса кинула мені в лобове скло камінь. Коли я вернуся обратно до Полтавщини, його замінять.
У цьому автобусі порушень не знайшли. Сніжана Сущенко їхатиме в Новоархангельськ.
Так як я зараз з дитиною часто їжджу, то мені головне, щоб автобус був теплий і зручний. Ну, так як дорога не сильно близька, ніде не стає, на дорозі не ламається. Ну, це саме головне. Бувають такі автобуси, що наче розпастись мають.
Максим Рудяк, водій автобуса Запоріжжя-Гдиня, це місто в Польщі. Розповідає, маршрут понад п'ятсот кілометрів, працюють двоє водіїв.
У нас два водія, кожні чотири години, ну десь з міста до міста їдемо, там дві-три годинки за рулем, потім відпочиваємо. Аптечки, вогнегасники, все має бути. Чистота в салоні, так автобус миємо, приїжджаємо.
За годину перевірки виявили одне порушення. З початку січня склали сімнадцять актів. Рейди триватимуть до кінця цього місяця. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.